Так, доброго дня всім. Сьогодні будемо готувати вечерю. Так, думаю, на вечерю сьогодні приготувати дівчата е, шпагетті із соусом. А соус, думаю, зробити із куриного філе, шампіньйончиків. От, і все це у сметанному соусі. Має бути досить-досить смачно. Шпагеті зараз покажу, які використовую. Ось такі тонесенькі, зовсім тонесенькі. Так. Ну що ж, все для цього підготувала. Перш за все маємо порізати з вами філешку. На такі невеличкі кусочки, щоб можна було їх обсмажити. Добавимо цибульки, добавимо вже порізаних шампіньйонів, все добре просмажимо, добавимо солі, перцю, а також декілька ложок сметани. І все це воно має протушкуватися на сковорідці. На сковорідці для цього ми з вами під кришечкою залишимо наш соус, і хай він протушкується хвилинок так 10. Одночасно ми маємо відварити з вами шпагетті, і це в нас буде така свого роду підлива. Так, ось я маю подрібнити все це діло. Так. Сьогодні на каналі з'явилося відео, де я готувала оладки. Хто ще не бачив, подивіться, вже від оладків нічого не залишилося, все з'їли, досить смачні, пухкенькі, з яблучним таким вареничком. Було досить-досить смачно. Так, ну ось дорізаємо ми філе і перейдемо до смаження на сковорідці.
Так, можна ще додати потертого твердого сиру, можливо, в кого є, можливо, хто полюбляє пармезан, ідеально підійде до такої підливочки. Так, дівчата, все. Нарізали ми з вами півтора е, філешки такі невеличкі середнього розміру. Зараз я подрібню цибульку і шампіньйончики я вже підготувала. Так, першим ділом ми маємо з вами обжарити курине філе, так як воно пусте сік, не забуваємо, да? От, а потім ми додамо з вами грибочки. І все це будемо добре на маленькому такому вогні обсмажувати. Вирішила додати ще і цибульку. Ну, це вже за смаком, дивіться, хто як любить, можна і не додати. Але я думаю, що смак воно не, вона не спортить. Тому там уже дивіться на свій розсуд. Так, все в нас для цього підготовлене. Отже, грибочки. Порізала я їх три такі в мене були величенькі. Подрібнила, ну, майже не подрібнила, ну ось такі шматки. Так, півтора філе, скільки було, скільки використала, але більше не потрібно. І одна така от середнього розміру цибулинка. Так, переходимо тепер до смаження. Так, ну що, дівчата, розігрівається моя сковорідочка. Дві-три ложечки додала сюди подсолнечного масла. Зараз ми попробуємо, чи розогрілось достатньо. Так, вже можна додати наше курине філе. Так, маємо посолити. Все досить добре. Можливо, в кого є які приправи до курки, можна додати теж. Так, я посолю та поперчу. Так, ось так десь. Так, даємо м'ясові добре обсмажитися.
Так, і можемо додати нашу цибульку. Так, тепер все маємо добре перемішати і даємо йому час, щоб воно добре-добре просмажилося. Лише аж потім ми з вами додамо грибочки. Так, огонь у мене такий середній. Так, все хай добре тушкується. Зараз філе має трішки пустити свого соку, але то нічого страшного. От. Я думаю, вже можна грибочки додати. Так. Ну, а тепер все маємо добре-добре перемішати, і хай воно смажиться все разом. Грибочки у нас, коли вже приготуються, вони е, трішки ж осядуть, так, зменшаться в розмірах. Тому нічого страшного, що його так багато тут усього. Абсолютно. Все, залишаємо, хай воно собі тушкується. Хвилиночок так 10-15. Так, дівчатка, бачимо, грибочки наші зменшилися в розмірах. Зовсім стали такі за розміром, як курине філе. Так, е, нема ніякої водички, все воно тут википіло абсолютно, прожарилося. Тепер настав час додати сметанки. У мене домашня. У мене домашня ось така красивезна. Е, Тут десь в мене грам, ну, я не знаю, ну грам 100. Так, додаю її сюди всю.
Ніякої муки, ніякого крохмалю для загущування не потрібно. Не потрібно. От. Все даємо добре перемішати. Так, і все має хвилиночок так 10 разом зі сметанкою, так, протушкуватися. Ну, в кого є сливки, можете додати сливки. У мене є домашня сметана, тому я використовую домашню сметану. Звичайно, магазинна, вона візьметься, дівчата, грудками. Це я вам зразу можу сказати. Тому краще або вже сливки, або вже, якщо є домашнє. Домашнє є домашнє. Так. Зараз трішки добавлю вогонь, адже я його була уменшила. Так, дівчата, ну що, залишаємо хвилин на 10, доводимо до смаку, пробуємо. Можливо, потрібно додати солі, можливо, додати ще якихось спецій за смаком. Тому провіряємо. Так, ну мені все ідеально, нічого не потрібно. За смаком все просто ідеально. Це у нас такий, дівчатка, буде соус, підлива до макарон, до картопельки. Ну, у мене сьогодні на вечерю будуть шпагетті. Тому будемо смакувати зі шпагеттями от саме таку підливу. Так, залишаю хвилин на 10. Так, дівчата, ну що, настав час презентації моєї вечері сьогодні. Зварила щойно шпагеті. Ось такі вони длинненькі. Так. Ну, буквально десь хвилинки 3-5 варилися. Це досить тонесенькі, не потрібно їх ні в якому разі переварювати, іначе вони розваряться. Так, ну а тепер зараз додамо наш соус, який ми приготували. Так. Ось він у нас такий смачненький. Так.
Юшечки, сметанка, просто смакота. Це не передати. Так, і я порізала огурчик, такий солоненький в мене є. Ідеально підійде до нашого з вами блюда. Так, ну що ж, готуйте разом зі мною, і все буде смачно. Сьогодні презентація моєї вечері. Так, дивимося рецепти на каналі, ставимо лайк, підписуємо і до наступних зустрічей!